Всім привіт та доброго здоров'я! Морозиво за п'ять хвилин лише з двох інгредієнтів. Це реально та дуже смачно. Потрібно тільки запастися спілими бананами та молоком. Отож готуємо. Онучка допомагає, нарізає банани кружальцями. Кружальця розкладаємо окремо одне від одного, бажано на пергаментний папір, щоб вони потім легко знялися. І в холодильник до повної заморозки. Готово. Перекладаємо їх в чашу блендера, даємо трішки розморозитися та додаємо холодне молоко, по бажанню цукор. Перебиваємо до повної однорідності, це займе буквально декілька секунд. Все, морозиво готове до споживання. Але ж треба тестувати нові формочки, які я придбала в Аврорі. Отож наповнюю їх морозивом та відправляю до морозилки на декілька годин. Готово. Морозиво спочатку не хотіло вийматися, але ж ми вперті будемо шукати способи. Занурюю в гарячу воду буквально на декілька секунд. Вода приблизно п'ятдесят градусів. Тепер морозиво з легкістю виймається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!